Знаю як. Виділіть під неї якесь фінансування, щоб просто цей навчально-тренувальний центр випускав людей, готових до війни. Все, це ви поможете всім. Кожному, хто там є.
Ну все, людей, да, це саме основне.
І це більше, це важливіше, як бронежилет набагато. От ви думаєте, бронежилет — це панацея? Ні, бронежилет — це зовсім не панацея. Це, ну, краще з бронежилетом, ніж без, але це от стільки, от, розумієте. А все інше це от стільки. Чесно. Я, щоб ви розуміли, до речі, там бронежилет на розгрузку міняють. Хорошу. Тому що розгрузка, вона набагато. Бронежилет, ну добре, що є бронежилет, а що нема розгрузки? Куди 8 рожків, рацію, гранати положиш, в карманах носити. Люди їздять в машинах їздять, кинув рожки під сідушку і їздить там, якщо що, на ходу буде доставати. Тобто, ну, насправді, от, здається алогічним, але от така от ситуація є. Хлопцям, що треба? Треба розгрузку, бо без розгрузок нікуди. Це вам, напевно, що військові професійні можуть це питання доказати.
Це на постах треба бронежилети, там, як
Да. Я кажу так, як воно є.
Ну, тобто стоїть от на блокпостах, ти їм
Ви розумієте навіть, чому нема допомоги.
так, там треба є.
Я говорю, коли создадуть оце управління при обласній адміністрації, як воно колись було, ви розумієте, тоді люди будуть займатися іменно армією, іменно територіальною обороною, іменно підготовкою молоді, і не тільки молоді, а резервістів.
Ну і підтримкою тих сімей, тих
Да, зрозуміло.
Та й
хлопців, які.
Ви розумієте, навіть підтримкою до сімей.
всім можна зайняти, тільки треба опять же громадськість.
А зараз воно просто-напросто от 23 роки, як був зроблений цей план, так він до сих пор і лежить.
За
Його ніхто не міняє.
Мається на увазі,
сім'ї розказати, як обласна рада допомагала сім'ям. Чому ми це питання підняли?
фонд добро.
Дали вказівку, що допомогти сім'ям. Приходить жінка, я вам кажу, як це було, як розказують. Приходить ну, там, з міської ради, з міської ради, да, ой, там, як, з селищної ради. Приходить людина. Так, скільки у вас курей? О, людина сразу, ну 8. А гусей скільки? 15. А корова є? Та є. Ну все, у вас все добре. Нормально, вас ви це. Я вам це реально кажу, все.
Добре, не смішно, звісно.
Оце так допомагали наші це. Я не хотів це казати, але воно, чому він звернувся, щоб якось по-іншому це можна сказати, але воно отак виглядало. От допомогли. Людям треба поговорити, спитати, що їм потрібно. А вони от так все, от скільки у вас того землі, а у вас 5 гектарів, я ж забула, точно. Все добре, ми переписали. Оце так воно насправді відбувалося. Це нам не раз, ну, не один ця жінка розказала. Вони тому і кажуть, яка це допомога від влади.
Тобто ці всі бунти оце жінок, це перша річ, це соціального характеру. Це, ну, на жаль, так є. Тобто навіть не стільки там за бронежилети і так далі, а от соціальні речі. От,
Ну
Що їх
не
і
бросили, їхніх дітей бросили,
дасть їй
цей момент, так як сьогодні
і їх бросили.
вирішити, нічого не буде.
дзвонила знов мама.